У старшому класі школи всі учні в нашій країні зобов'язані пройти підготовку у закритому військовому таборі, розташованому на кордоні з Суданом. Разом з іншими однолітками-старшокласниками ми зібралися на обов'язкові табірні збори з військової підготовки. Я дивилася на підлітків, адже знала, що деякі з них відвідують євангельські церкви, що в Еритреї є незаконним. Мою країну часто називають Африканською Північною Кореєю, оскільки з травня 2002 року уряд нашої держави став одним із найзапекліших переслідувачів християн у всьому світі. І ось, перебуваючи в цьому закритому військовому таборі, я встала, окинула поглядом натовп молоді і запитала, чи є серед вас євангельські християни? Однак ніхто із присутніх не зізнався. Потім прийшов одягнений у військову форму інструктор, який почав пояснювати, чому євангельське християнство помилкове і неприйнятне для громадян країни, яку очолює диктатор-марксист-атеїст. Коли я відкрито заявила про свою віру в Христа, подруги почали смикати мене за одяг, намагаючись посадити на місце. Вони знали, що відбувається в ізольованому військовому таборі з тими, хто відкрито заявляє, що вони послідовники Ісуса. Усі старшокласники з місцевих середніх шкіл були зібрані у цьому жахливому ізольованому тренувальному таборі, розташованому поруч із величезним навчальним центром Міністерства оборони Савва, щоб забезпечити підготовку підлітків до подальшого виконання державного обов'язку. У таборі школярі живуть у найжахливіших побутових умовах, у жорсткій військовій дисципліні, зазнаючи систематичних зловживань, тортур, важкої примусової праці, покарань, а також сексуального насильства. Провівши 6 місяців у тренувальному таборі та відслуживши рік обов'язкової короткострокової служби, учні спрямовуються або на цивільну службу, або на військову службу на певний термін. Інших варіантів ми не маємо. Саме через цю обов'язкову військову службу тисячі моїх однолітків щорічно тікають із країни. Коли інструктор запитав мене, що я хочу сказати, я сміливо заявила: у мене є Біблія, і я відроджена християнка. За це мене кинули в камеру, і я лежала на брудній, мокрій підлозі, доки керівництво обговорювало, що зі мною робити.
Одні стверджували, що оскільки мої батьки сповідували еритрейську православну віру, мене можна переконати відмовитись від своїх євангельських переконань. Інші вважали, що моя смілива заява про свою віру в Ісуса Христа є доказом того, що я не піддамся реабілітації, і мене слід відправити прямо до в'язниці, перш ніж я зможу навернути до своєї віри інших учнів школи. Ув'язнення у військовому таборі було не першим випробуванням, яке мені довелося пережити. Я народилася у сім'ї суворих православних батьків, які розлучилися, коли я була ще зовсім маленькою. Я виросла в будинку дядька і завжди відчувала себе покинутою та самотньою. У 14 років я вперше прочитала Біблію, виконавши умову, висунуту церквою, щоб стати волонтером у недільній школі. Читаючи Слово Боже, я чітко зрозуміла, що більша частина вчення православної церкви не відповідає Писанню. Тому я почала відвідувати підпільну євангельську християнську церкву, оскільки в країні уряд переслідує керівників живих церков, і тисячі християн вже заарештовані і ув'язнені в залізних контейнерах в Африці. Багато християн проводять у в'язницях десятиліття. Тому, коли родичам стало відомо, що я почала таємно вивчати Біблію, за що була виключена зі школи, вони жорстоко побили мене. Того дня я дізналася, як це бути євангельською віруючою і що означає страждати за Христа. Керівництво військового табору прийняло рішення кинути мене в жіночу в'язницю, в крихітну камеру разом із 15 іншими жінками. В'язниця складалася з жерстяних споруд, які замерзали вночі та опалювалися сонцем вдень. Жінок утримували у жахливій антисанітарії. Ми страждали від недоїдання, поганої якості їжі, хвороб та повної відсутності медичної допомоги. Нам доводилося їсти руками просто з підлоги. До вбиральні виводили раз на день. Побоюючись втеч, жінок, які хотіли справити свої потреби, вишиковували в ряд на очах у наглядачів, деякі з яких у цей час поводилися так жахливо, що я припинила туди ходити. Я намагалася не їсти і не пити, внаслідок чого сильно захворіла. Щотижня мене допитували. Під час допитів мене годинами намагалися змусити зректися віри в Ісуса Христа. Якось до в'язниці привезли навіть моїх однокласників, щоб вони спробували вмовити мене. Я знала, що коли зречусь Ісуса, то вийду на волю.
Коли мій стан погіршився настільки, що я не могла навіть рухатися, моє обм'якле тіло відвезли до лазарету. Однак я була настільки слабкою, що впала з ліжка і в 3 місцях зламала спину. Потім мене доправили до лікарні в столиці Еритреї Асмері на операцію, повідомивши, що після цього я знову повернуся до в'язниці. Будучи відчуженою своєю родиною за віру і перебуваючи під загрозою довічної військової служби чи ув'язнення, я вирішила тікати з Еритреї. Одужавши, замість того, щоб чекати, коли мене заберуть назад до в'язниці, я перетнула кордон із сусідньою Ефіопією. Однак там моє становище не сильно покращилося. Мене відправили до найгіршого з 4 таборів для біженців, де сусіди по кімнаті, мусульмани, били мене та відбирали їжу. Але дякувати Богу, згодом я змогла почати відвідувати богослужіння Євангельської церкви. Вперше я могла відкрито поклонятися Христу і одразу почала викладати у недільній школі. Через деякий час керівництво церкви порекомендувало мене для навчання у біблійній школі, організованій місією «Голос мучеників» неподалік табору біженців. Моя мета життя – ще більш старанно пізнавати Господа і бути Його голосом у всіх народах світу. Багато моїх братів і сестер по вірі в цей час страждають, відбуваючи термін в металевих контейнерах в пустелі Африки за віру в Ісуса Христа. Важке дитинство і відсутність підтримки з боку рідних могли занурити мене в глибокий сум, але я розглядаю ці обставини як отримання досвіду для виконання мого життєвого покликання проповідувати Слово Боже всім людям. Бог видалив із мого життя близьких людей, щоб зробити мене незалежною від них, і це допомагає мені бути сильною. Я пережила безліч випробувань у своєму ще юному житті, і моя увага зосереджена лише на вічності. Я знаю, що одного разу все в цьому світі зникне, але якщо у нас є Господь Ісус Христос, у нас є все. Історія 14-річної дівчини Сесуни є прикладом непохитної віри та справжнього християнства, коли люди живуть не матеріальними благами, а Словом Божим. Історія її життя дає усвідомлення і цінність часу, в який ми живемо, час благодаті, коли ми можемо вільно заявляти про віру в Христа і проповідувати людям, поширювати Його Слово.
Церква, Біблія – це Божі святині, за які люди вмирали, що продовжується і сьогодні. Наше завдання – зберігати і продовжувати діло Христа. Підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб брати участь у поширенні Слова Божого до краю землі.